Привіт! <clears throat> Сьогодні четвер. Сьогодні тиждень, це сьогодні десяте березня, тиждень Маслениці. І от в мене сьогодні бліни. Блінчики тоненькі, такі, як я люблю. Вони на кислому молоці, але не на такому молоці кислому, яке тільки почало скисати. От такі жовтенькі, на домашніх яєчках. Печу так, як звичайно. От зараз заляла. Трошки воно трошечки, трошечки візьметься. Я не люблю ні з яким прип'йоком, ні ніяких таких м- зажарених коричневих блінів. Ці в тісто іде вершкове масло і от така от начиночка. От я перевернула млинчик. Може, так і це можна назвати, що це припьок, але він такий ледь-ледь е, замітний. І начинка складається з малосольної сьомги, е, сиру вершкового, плавленого вершкового і кропу. Можна покласти, може, більше кропу, я так нарізала, але думаю, може, це так достатньо буде цього кропику. От достатньо цього припьоку, більш не треба. О, вже дуже присмажилося, це не якісно. Це вже вийшло припечене через те, що я включила камеру, щоб записати. Заливаю, он знов залила блінчик. Все одно, як не старатися, виходить один краєчок оцей, він більше тонший. Так в мене не дуже рівномірно. І завжди в мене така виходить така клякса. Але тут уже в випеченому варіанті цього не видно. До блінів в мене сьогодні ще отака начинка і корочка. Буду пригощати сьогодні тих людей, кого люблю і поважаю. Ось майбутній блінчик. Три вже накручено. Ще один смажиться. І ось така начинка. Завертаємо, завертаємо. Така міцненька ковбаска. І перекладаємо.